Розглядаючи попередні теми, ми зупинялися на цікавих дискусіях, які практично виникли внаслідок хвороби Йова. Що цікаво, якщо б Йов був здоровий і все було б як було, не було б цих розмов. А тепер ми бачимо, що в таких ситуаціях можна бачити людину, хто вона є насправді і якою вона є. Цікавий текст є у притчах Соломона, що друг пізнається у біді. Перечитуючи діалоги між Йовом і його друзями, можливо, у нас виникали питання: а чому мовчить Бог? Чому не втручається? Якщо друзі Йова віруючі люди, чому Бог їх не поправляє, не дає їм якесь відкриття? Зверніть увагу, пройшли тисячі років, а це питання залишається актуальним і сьогодні. Чому Бог один, а тлумачень і розумінь Бога безліч? Друзі Йова не були пропащими людьми. Бог на кінець сказав, що їм потрібно зробити, щоб отримати прощення. Незважаючи на всі відмінності, друзі Йова мали одну спільну рису. Кожен говорив про Бога, за Бога. Якщо правильніше сказати, кожен говорив, як він розумів Бога. У їх висловлюваннях великий відсоток правди, з якою не можна не погодитись. Я приведу тільки декілька висловлювань. Читаємо у Йова у 12 розділі 7 вірша. Але запитай у тварин, і вони тебе навчать, або у небесних птахів, і вони тобі скажуть. Поговори зі землею, і вона пояснить тобі, або з морськими рибами, і вони тобі підкажуть. Хто з усіх їх знає, що Господня рука їх створила? Хіба не в його руках життя всього творіння і дихання кожного людського тіла? Хіба Бог може викривляти правосуддя? Хіба Всемогутній перекручує справедливість? Я звернув вашу увагу на те, що хоча приводом для зустрічі розмови були хвороба і страждання Йова, але головним об'єктом обговорення і дій був Бог. Цікаво, що тільки у двох перших розділах ми бачимо Бога і в останніх розділах, а у всіх інших Бог поза сценою і ніяким чином не проявляє себе.
У останніх розділах Бог особисто говорить за себе. Послухайте, як він вступає в розмову. Читаємо Йова 38, 1 та 2 вірш. Після цього Господь відізвався до Йова спосеред бурі і промовив: «Хто то такий затьмарює мої задуми нерозважливими словами?» Як несподівано, хоч і заочно в житті Йова з'явився Господь. Точно так несподівано він з'являється і втручається в розмову. Я побачив, настільки толерантний Бог. Він почав говорити тоді, коли перестали говорити усі. Не знаю, мені важко сказати, чи чули розмову Бога з Йовом його друзі, тому що у Біблії про це нічого не написано. Виходячи із першого тексту 38 розділу, ми бачимо, що Бог звертається до Йова і не в тихому віянні вітру, як це було з Ілією. Послухайте, як це було з Ілією. І той сказав: «Вийди і стань перед Господом на горі. Там проходитиме Господь. Спочатку перед Господом пронесеться потужний вітер, настільки сильний, що руйнуватиме гори і трощитиме скелі, але не у вітрі Господь. А після вітру буде землетрус. Проте не у землетрусі Господь. Після землетрусу з'явиться вогонь, але і в вогні не було Господа. А після вогню подув легенький лагідний вітерець. Так сталося, що коли Ілля його відчув, то закрив своє обличчя власним плащем, вийшов і став біля входу до печери. От тоді знову долинув до нього голос, що запитав: «Чому ти тут, Іллє?» Цікава ситуація. Потужний вітер, землетрус, вогонь. І Ілля не закриває своє обличчя. А коли подув легенький лагідний вітерець, він закрив своє обличчя. Чому? Ні Мойсей, ні Ілля не бачили обличчя Бога. Хоча за Мойсея написано, що говорив лицем до лиця. Але той факт, коли Мойсей попросив Бога показати свою славу, Бог пройшов перед ним незвичайним чином і сказав: «Тільки ззаді побачиш мене». Залишимо ці цікаві роздуми і повернемось до теми. Як говорить Бог? Як спілкується? І як на кінець почути Його голос?
У священній історії ми знаходимо досить конкретні діалоги Бога з людьми. Наприклад, після подій, про які йшла мова, було до Авраама у видінні Господнє слово. «Не бійся, Аврааме, я твій щит, твоя винагорода буде дуже велика». Авраам відповів: «Владико Господи, що мені даси? Адже я залишаюся бездітним, а розпорядником у моєму домі залишається Еліезер із Дамаска. Оскільки ти не дав мені нащадків, сказав Авраам, то той, що народився в моєму домі, стане моїм спадкоємцем. І ось знову Авраам почув Боже Слово. Не він буде спадкоємцем твоїм, а той, що вийде з лона твого, він стане твоїм спадкоємцем. Вивівши Авраама на двір, Господь продовжив говорити: «Глянь на небо і полічи зірки, якщо зможеш їх порахувати. Таким буде твоє потомство». І повірив Авраам Господеві, і це зараховано йому у праведність. Доречно буде привести приклад із того, коли Яків цілу ніч боровся, як написано, з кимось, але цікаво висловився він на кінець боротьби, що бачив Бога обличчям в обличчя, і душа його залишалася живою. Біблія навчає нас великої і важливої істини, що наш Бог не відсторонене божество, яке створило світ, а потім залишило його на призволяще. Ні. Бог досить тісно взаємодіє з людьми, незважаючи на те, що сьогодні чомусь інша ситуація з тим, щоби так безпосередньо спілкуватися з Богом. І, можливо, це тому, що Бог залишив нам, які народилися і живемо в останні віки, своє Слово. Слово, яке відкриває нам Бога і все, що нам потрібно робити, щоби знати Бога. А в минулому, як написано в посланні до євреїв, що Бог різними способами говорив до батьків наших через пророків. Історія Йова відкриває іще одну істину. Проблем нема з тим, коли ми ставимо питання Богу. А проблеми виникають тоді, коли Бог ставить питання нам. Після мовчання, яке для патріарха насправді було досить довгим, нарешті заговорив Бог. Але, мабуть, не такі слова хотів почути Йов. Я повторю текст у Йова в 38 розділі 2. Хто то такий затьмарює мої задуми нерозважливими словами?
У Біблії неодноразово повідомляється, що Бог ставить людям запитання, і що цікаво, це не тому, що Він не знає відповіді, а тому, що як добрий учитель, Він ставить запитання, щоб ми задумались над своєю ситуацією, щоб ми розібралися в тих запитаннях, які ми ставимо. Божі запитання мають риторичний характер і призначені для того, щоб істина дійшла до умів і сердець людей. Як приклади, я хочу привести невеликий ряд питань, які ставив Бог. Книга Буття, 3 розділ, 11 вірш. Промовив до нього Бог: хто сказав тобі, що ти нагий? Чи не їв ти з того дерева, з якого я наказав тобі не їсти? Це не перше питання, поставлене Адаму, а друге. І можна його поставити по-іншому. Адаме, а де ти набув таких знань, що ти не таким уже бачиш себе? Сьогодні люди багато чого доводять, пишуть наукові праці. А де вони беруть знання? Вам доводилось читати будь-яку наукову працю? Ви зауважили стільки зносок, звідкіля людина черпала знання? Вона перечитувала багато праць своїх попередників і зробила виписки, щоб підтвердити своє дослідження. Адам дає правильно неправильну відповідь. Бога цікавить питання: де ти здобув ці знання? До сьогодні ти не бачив своєї наготи, а тепер ти побачив. А Адам замість відповіді висуває звинувачування. Дорогі мої, хочу зробити невеличкий висновок. Якщо ми маємо знання про Бога, про дорогу спасіння, з богословських праць, з вчення святих отців чи від дідуся і бабусі, це уже хибний шлях і хибні знання. Я не можу стверджувати, що богослови, святі отці, дідусі і бабусі помилялися у всьому. Ні. Вони, як друзі Йова, знали багато, але багато й помилялися. Давайте прочитаємо іще один приклад. Перша книга царів, 19 розділ. Там він увійшов у печеру й замешкав у ній. І дійшло до нього Господнє слово з таким запитанням: «Чому ти тут, Іллє?» А він відповів: «Я дуже страждаю через зневагу до Господа Саваота. Адже ізраїльтяни відкинули твій заповіт, зруйнували твої жертовники, а твоїх пророків знищили мечем. Залишився я один, але й мене шукають, щоб відібрати життя».
Цікаво, що після того, як Ілля злякався і утік у пустелю, і після дня ходьби втомлений заснув, Бог подбав про нього і двічі покормив, але чомусь нічого у нього не запитував. А після 40 днів ходьби Бог поставив питання, вище прочитане нами. Ілля, чому ти тут? Як в історії Йова, так і в історії з Іллею є уроки. Коли ми вважаємо, що це вже кінець, Бог ставить питання і показує вихід. Іллі він каже, не помирати потрібно, а потрібно справи закінчувати. Тепер вставай, повертайся своєю дорогою через пустиню і маєш виконати три завдання. Про що Бог запитує Йова і яка мета цих запитань? Якщо їх підсумувати, їх буде немало, небагато, лише 50. Я не буду стверджувати, що їх лише 50, бо я так порахував, а можливо менше чи більше, але вони усі пов'язані з творінням. Давайте прочитаємо одне із них. Це 38 розділ у книзі патріарха Йова, 4 вірш. Де ти був, коли я закладав основи землі? Скажи, якщо знаєш. Всупереч своїм очікуванням, Йов не отримав відповіді і ніяких пояснень, чому все трапилося з ним. А навпаки, Бог відкриває велич творіння. І що цікаво, що у цьому 38 розділі є досить загадковий текст. Послухайте 21. Напевно, ти знаєш, бо вже тоді ти народився, і твій вік дуже великий. Господь говорить: Йов, я тобі це все розповідаю, а ти це все знаєш. Бог нагадує Йову не тільки про те, що створено на землі, і не тільки те, що пов'язане з нашою галактикою, а починаючи з азів, Бог показує велич Усесвіту. Починаючи з перших питань, можна сказати, Йов не був присутній при жодній з описаних подій. І не знаю, чи знав він про інші галактики й сузір'я. Мабуть, метою Бога було показати патріархові, що навіть при всій його мудрості, праведності та знаннях, і більше того, на відміну від інших людей, він говорив про Бога правильно.
Послухайте вірш, записаний у Йова у 42 розділі 7. Так сталося, що після того, як Господь закінчив розмову з Йовом, Господь звернувся зі словами до Еліфаза: «Палає мій гнів на тебе і на двох твоїх друзів за те, що ви не говорили про мене правди, так як мій слуга Йов». Важливий урок для нас. Якщо ми маємо бажання знати про Бога, слід використовувати Божий підручник, тобто Біблію. Якщо хочемо знати про творіння і як на землі з'явилася людина, слід використовувати Божий підручник. Звичайно, при сучасній науці ми володіємо такими знаннями про природній світ, які були недоступні для людей у біблійні часи. Але навіть володіючи усіма цими знаннями, ми, люди, як і раніше, обмежені у своєму розумінні будови і походження світу. Світ поділився на два види віри. Хтось вірить у існування Бога і його творчу силу, а хтось вірить у гіпотези, що все з'явилося саме собою. Дорогі мої, я розумію, що наука відкрила багато, відкрила закони, якими все керується. Але навіть використовуючи всі відкриті закони і знаючи склад усього доступного, наука не може дати життя. І щоб ми не надривалися, Бог сказав: те, що скрите, належить Господу, нашому Богу, а відкрите нам та нашим дітям навіки, щоб ми використовували усі слова цього закону. Бог не відкрив людям, яким чином була здійснена праця творіння. Творча могутність Бога незбагненна і недосяжна. Так, людина зробила багато. Бог дав їй здібності творити. Усе, що створила людина, тлінне. Мудрий Соломон, випробувавши всі людські здібності і можливості, сказав, що усе марнота. Цікаво висловився з цього приводу апостол Павло. Адже мудрість цього світу є безумством у Бога. Як написано, Він ловить премудрих у їх хитрощах. І знову, Господь знає думки мудрих, що вони марні. Можливо, це трошки образливо для розумних людей, але всі досягнення на землі несуть як і користь, так і шкоду. Іншим разом важко визначитися, чого більше – шкоди чи користі.
Навіть маючи всі знання, накопичені за останні сотні років, людство визнає, що творіння залишається повним незбагненних чудес і таємниць. Чим більше ми дізнаємося про створений світ, тим більше дивовижним і таємничим він постає перед нами. При дослідженні історії Йова і всіх відкриттів, які дає Бог при дослідженні Слова Божого, я беру цікавий урок. Йов після всього, що відкрив йому Бог, робить чудовий висновок. Лише тепер я усвідомив, який я нікчемний, що я можу тобі відповісти. Я просто мою руку кладу на свої уста. Я знаю, що ти можеш усе, у тебе нездійснених задумів не буває. Бо й справді, хто може затьмарити твої задуми своїм відданням? Я раніше говорив усе те тому, що не розумів причудових, неосяжних для мене речей, про те, чого я не знаю. Тепер послухай мене, ти, що я скажу. Я тебе запитаю, а ти мене навчи. Про тебе раніше я лише чув, а тепер своїми очима тебе побачив. Тому я всього сказаного раніше зрікаюсь і каюсь у поросі та попелі. Дорогі мої, чути про Бога щось, знати про Бога щось – це одне, а поспілкуватися з Богом, як про це ми можемо читати в книзі Йова, поговорити із землею, порозглядати природу. А пророк Ісая пропонує підняти свої очі в небо. Це все уривки із біблійних віршів. І тому у Бога до нас є пропозиція, щоб ми досліджували Писання, якщо думаємо про вічне життя, і щоб віддали Богові своє серце. А віддавши життя в руки Божі, ми зможемо, так як Йов, незважаючи на всі спроби сатани, налаштувати нас проти Бога, у нього нічого не вийде. Ми маємо знати, що тільки переможцеві Бог дасть можливість отримати нове ім'я, білий камінь, вінець слави і престол. Так, я розумію, що чим ближче ми наближаємося до Бога, чим глибше Його пізнаємо, ми починаємо бачити свою гріховність, свою нікчемність і практично вигукуємо разом з пророком Ісаєю. І сказав я: горе мені, я пропащий, адже я людина з нечистими устами і живу серед народу також з нечистими устами. У той час, як мої очі побачили царя Господа Саваота.
Тільки стоїть питання, чи каємося ми, як страждалець Йов, у поросі і попелі? Чи охоплює нас страх, коли Бог проявляє себе, як це було у житті пророка Ісаї? На жаль, дорогі мої, всі ми грішні. Це беззаперечний факт. Ми всі вражені гріхом, і наша природа сама по собі перебуває у конфлікті з Богом. І цінно, коли ми розуміємо, що в такому стані ми не можемо спасти самі себе. Ми не здатні зробити достатньо добрих діл, щоби заслужити чи заробити прихильність Бога. І Бог цього не вимагає робити. Ось чому всі ми, включаючи найкращих, які подібно до Йова, непорочні, справедливі, богобоязливі і такі, що віддаляються від зла, потребуємо благодаті і Спасителя, котрий здійснив для нас те, чого ми ніколи не зможемо зробити для себе. На щастя, в Ісусі ми маємо усе необхідне для спасіння, і для нас так мало потрібно повірити словам Ісуса і прийняти небесне світло. Бог послав потоки цього світла нашому світові у всьому, що ми бачимо. Але коли люди, що претендують на вченість, підходять до таких важливих питань з винятково людської точки зору, тоді їхні висновки неминуче будуть хибними. Робити різного роду припущення щодо невідкритого нам у Божому Слові може бути невинною справою, але це може бути тільки тоді, коли наші припущення не суперечать відкритим фактам Святого Письма. На превеликий жаль, людство залишило Бога і намагається пояснити його діла творіння за допомогою гіпотез. А це означає, що такі блукають без компаса у невідомому океані. На превеликий жаль, багато тих, які йшли таким шляхом, під кінець віку розчарувалися у власних спробах щось довести без Бога. Ми маємо зрозуміти, що Творець та його діла є вищими за будь-яке розуміння. Хто сумнівається у правдивості Божого Слова, той стоїть за крок від того, щоби сумніватися у існуванні Бога. Ось чому у світі сьогодні так багато людей, які, втративши свій якір, залишені на поталу хвилям, і настає день, коли вони розбиваються об скелю невір'я.
Розуміючи цю правду, апостол Павло, пишучи послання до римлян, написав усім нам. Адже те, що можна знати про Бога, відоме їм, тому що Бог їм відкрив. Тож Його невидиме, Його вічна сила і божественність від створення світу через творіння стає зрозумілим. Так що немає їм виправдання. Адже пізнавши Бога, вони не прославили Його як Бога, не подякували Йому, але їхні думки стали нікчемними, а нерозумні їхні серця оповиті темрявою. Називаючи себе мудрими, вони стали нерозумними, і славу нетлінного Бога вони замінили подобою тлінної людини. Дорогі мої, рішення приймати нам, кому вірити і кого слухати. Ми з вами живемо у часи наукового вибуху. Те, що 50 років тому було фантастикою, стало реальністю. А людина залишається людиною. І якщо ми зрозуміли, що предмет дослідження – це природа, безкінечний всесвіт, давайте повірити живому Богу. І на протязі вічності продовжити відкривати незбагненні відкриття. Бог сьогодні чекає нас. Бог хоче дати відповідь так, як Він дав Йову. Читайте, починаючи з 38-го і до кінця книгу патріарха Йова, де він звернув його увагу на творіння. І я хочу молитися, щоб і ми не залишилися без відповіді у день приходу Ісуса Христа. А для цього потрібно його прийняти. Попросимо в нього сили. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Ці хвилини, Господи, ми щиро дякуємо Тобі за те, що Ти сьогодні відкриваєш нам святу істину. Ти відкрився нам через творіння, тож дай, Господи, нам мудрості збагнути це все, осягнути те, що доступне і можливо нам. Допоможи, Господи, у цьому житті прославити Тебе, щоби колись прославляти і в небесних оселях. Схиляючись перед Тобою, просимо прощення, коли ми по своїй необачності йшли від Тебе, Господи, думали, говорили, а інколи й робили те, що не прославляло Твого святого імені, ми каємось у тому, і так, як Йов, покладаємо свої пальці на свої уста, тому що ми залишаємося без відповіді. Господи Боже святий, допоможи нам зрозуміти Твою волю, допоможи нам почути Твій заклик і прийняти, і прославити Тебе тут. Це наша молитва і прохання. А за все, що Ти нам дарував, Тобі щира подяка, честь, покір і слава Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
Як ви звернули увагу, сьогоднішню тему я назвав «Питання без відповіді» або «Відповідь Бога». Бог дав відповідь сьогодні людям на всі питання, а основне питання – це чи я можу бути спасенний? І Господь каже, так, ти можеш бути спасенним. Це Він сказав Йову, таку можливість Він дав друзям Йова, і таку можливість Він дає сьогодні нам. Але нам варто повернутися до Бога, почути Його голос і в покаянні серця прийти до Нього і подякувати Йому за все. А Бог, в свою чергу, кожному, хто приходить до Нього, обіцяє прощення, обіцяє усиновлення і прийняття у небесній оселі. Бог сьогодні обіцяє тобі своє благословення. Звернися до Нього, відкрий своє серце, запроси Ісуса у нього і проживи цей день із Ним. І ти відчуєш це. Будьте благословені Господом. До побачення.